Єврейська громада Харкова відзначає Хануку. Це свято, яке символізує перемогу світла над темрявою, віри над безвір'ям та єврейської ідентичності над асиміляцією.
Праздник Ханука отмечается восемь дней, символизирует ту победу, которую евреи победили против греков во время второго Иерусалимского храма.
Свято Ханука відзначається вісім днів. Символізує він перемогу, коли євреї перемогли греків під час другого Єрусалимського храму.
А греки зашли туда, они не хотели, что евреи ассимилировались, чтобы они жили по еврейской религии, еврейской традициям.
Греки зайшли туди, і вони хотіли, щоб євреї асимілювалися, щоб вони не жили за єврейською релігією, за єврейськими традиціями.
А в конце концов, были маленькие группы евреев, маленькая армия боролась против большой армии, и было чудо, евреи победили.
А врешті-решт була маленька група євреїв. Маленька армія боролася проти великої армії. І було диво, євреї перемогли.
Это, конечно, это праздник очень сильно символизирует ситуацию, в которой мы живем сегодня в Украине, что, может быть, армия наша не малая, но в конце концов перемога будет и будет.
Звісно, це свято дуже символізує ту ситуацію, в якій живе Україна. Що, можливо, армія наша і мала, врешті-решт перемога буде.
Ханука – свято на честь дива, яке сталося під час очищення Єрусалимського храму. Після перемоги єврейського війська знайшли лише одну посудину олії для запалення храмової менори. Її вистачило б на один день, але вогні горіли вісім. На честь цієї події під час святкувань запалюють свічки на Ханукії протягом восьми вечорів. Сьогодні у Харківській синагозі у церемонії запалення свічок взяв участь і очільник міста Ігор Терехов.
Дуже приємно сьогодні бути тут, в синагогі, під час того, коли ми разом святкуємо Хануку. І хочу побажати, перш за все, всім, щоб нарешті настав справедливий мир. Щоб мир був у нашому домі, щоб мир був у нашому рідному місті Харкові. І хочу подякувати, подякувати вам всім, бо ви справжні харків'яни, і завдяки вам наше місто таке, як воно є. І дуже хочу, щоб завжди у вас був такий гарний настрій, щоб завжди такі були чудові наші діти, які, незважаючи на жахи війни у Харкові, і незважаючи на жахи війни, вони і танцюють, і співають, і кажуть нам стихи, і це те, що життя завжди перемагає.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Харків новини.